Всім привіт!
Ви на каналі Lightning Ard.
Сьогодні ми знімаємо дуже круте відео.
Яке називається «Хованки в Т Ц».
Правила гри. На все про все у нас є двадцять хвилин. Е, Три людини ховаються, дві шукають. В першому раунді шукає Віола та Уляна.
Так, ну я пропоную не затягувати і одразу переходити. До речі, ми ховаємося в різних місцях і кожного ви будете бачити. Поїхали! Друзі, заховатися у нас є час тільки десять хвилин. десять, а шукати нас буде двадцять. Я побігла. Чесно, не знаю, е, як краще заховатися, або на першому поверсі, або на другому. М, Тут, в принципі, можна в Вайкікі заховатись. Е, в примірочні нам не можна, але я на другий все-таки. Так вони потратять більше часу, витратять. І на другому поверсі десь у великому магазині заховаємося. Але в примірочні, на жаль, не можна. І в туалети теж не можна. Друзі, дивіться, яка локація. Можна, в принципі, там заховатися, але мені здається, мене насварять. На секунду в мене була ідея заховатися. Під лавочкою була ідея заховатися. Дивіться, Сінсей. Але мені здається, перше, куди вони підуть, це в Сінсей. Тому це палено. Я вже доходжу до Макдональдса і я не знаю, куди заховатись. Треба, щоб, щоб нас не насварили люди, які в магазині продають. У мене є ідея, я заховаюся в дитячих мріях. Там дуже великий магазин.
Лишилося п'ять хвилин, і я вже знаю. Ладно, не буду казати. Залишилось п'ять хвилин. п'ять хвилин, і мене не знайдуть. Я не знаю, де, де ми зустрічаємось. Ось так.
Лишилося дві хвилини. Е, Зараз я йду на другий поверх. Да, я опять йду на другий поверх, тому що на тому поверсі в мене залишилось дві хвилини, а вони там. Там просто н- нема де.
Ми будемо вже шукати, бо хвилина вже пройшла.
Поки що йдемо по першому поверху. Граємо на двох поверхах. Пішли поки що ось тут. Анель сказала, що в сільпо не можна і в туалети не можна. Е, давай сходимо.
Ну що, давай пішов.
Да, мені так теж. Немає. Я думала, що тут хтось буде. Але мені, мені кажуть, що вони всі на другому поверсі.
Ні, ну на першому поверсі треба шукати.
Ну так.
Спочатку перший
Добре.
Я думала, що це буде швидше.
Я вже дійшла до хлопчачого відділу. Тут є багато місця, де можна заховатися. Я себе веду тихенько, щоб не було палівно, чим ми тут займаємося. Бо на мене вже продавці дуже підозріло дивляться. Ховаюсь.
Я біжу до ліфта, щоб спуститися на перший поверх і щоб не зустріти дівчат. Мені дуже страшно. Я вже у ліфту, мені дуже стрьомно, щоб я їх, не дай Боже, не зустріла ніде. Тільки що зрозуміла, що тут стоять камери, і вони дивляться просто на мене, і мені дуже стидно. Ну, не те, що стидно, страшно, що мене виганять зараз. Ладно, я не буду. Хоча, вони ж, у мене така, я думаю, буде стратегія. Не буде у мене стратегії. Ну, побачимо.
Я тут зараз дуже пильно дивлюсь і говорю тихенько, тому що дивлюсь тут, чи є камери, щоб заховатися, бо це якось підозріло виглядає, мені здається. Я вирішила тут заховатись десь. Отут, типу. Всі це тихенько, але мені здається, вони ще знайдуть. Мене тут, ну, може, я десь в якомусь куточку заб'юсь. Ні, друзі, я все-таки вирішила. Я от тут сіла між вещей, я тут я ж залазити не буду, тому що вона насварить, бо мені здається, тут є десь камери. Я біля ось цієї штуки. Мене вона закриває, тому я надію, що мене суперники не знайдуть. У нас ще є час ховатись, ну, я думаю, мене першу точно не знайдуть. Але перші два кого знайдуть, то і буде наступний шукати, а я не хочу.
Не знати хоча б.
Давай я типу зараз передзвоню, зайдемо в якийсь магазин. Давай Олку зайдемо. Може, попробуємо зараз схитрить, передзвонимо їм.
А що? Вони тут сто процентів. Давай сюди. Давай ти в Голді, я в... Я в Сенсей.
До мене вже приходили дві адміністратор, ну, адміністраторки, як вони називаються, той, хто працює в магазині. І вони так на мене дивляться підозріло, вони ходять біля мене, тому що як це взагалі, просто тут сижу, ховаюсь, підозріло, мені вже стидно. Коротше, я роблю вид, що я щось купляю, ну, роздивляюсь.
Прийшли в Юамейт, може тут заховати. Це хороший магазин. Не розумію, де вони можуть, де вони можуть заховатись.
Анель е, та, Тен- та Несті пішли в ту сторону, а я йду в іншу сторону. Зараз Буду шукати десь, де можна сховатися. Бачу Adidas. Я туди на, на секундочку загляну. Мені потрібна кофта. Може, там щось знайду собі. Вийшла з Adidas. У мене залишається десь приблизно п'ятнадцять хвилин, щоб заховатися. Я вже бачу Сенсей. Вже зайшла до Сенсею. Зараз буду шукати місце, де можна сховатися.
Друзі, вони як уже нас три хвилини шукають. На мене консультанти дуже-дуже дивно дивляться. І я не знаю, ну я боюсь, що мене виженуть звідти. Вони вже нас шукають, і я, мені здається, я чую їхні голоси. Буду ходити по магазину. Коротше, оказується, Тензі. Вона, я акуратно підходжу до виходу, бо та Тензі в акварелі, а акварель напроти а, дитячих мрій, дивіться. Оно вона. Замітьте, ми не виходимо з магазинів. Мені здається, вони, вони не зможуть, тому що десять хвилин залишилось. Коротше, друзі, я сіла на диванчик ближче до виходу. Я, звісно, дуже ризикую, і мені здається, я чую їхні голоси. Чи її, когось одного, ось я тут. Тут. До речі, мені тут кофточка одна подобається. Може, я ще з цим челенджем щось куплю собі.
Я зараз подивлюсь. Немає їх тут. Вроді нема. Я не знаю, де вони зараз, тому що ну, я ж не бачу, що вони там знімають. Відчувається, що вони мене не знайдуть тепер, тому що вже пройшло як, ну, дванадцять хвилин, а вони мене не знайшли. Мені вже дуже цікаво, вони когось знайшли взагалі. Ну, подивимось.
Якщо вони не знайдуть нас, то запитаю в них. Як ви думаєте, в якому магазині ми були? Якщо вони вгадають там, наприклад, вони скажуть акварель, значить Тензі вже автоматично буде а, шукати.
Опа-на!
І ще. Вони мене знайшли. Ой. А я перша? А як ти мене знайшла? Блін.
Так, ми знайшли вже Анетку.
Це капець. Я думала, що буде легко, а мене знайшли ще й першу. Взагалі чудово. Я знаю, де Тензі, коротше, вони ж це ж напроти акварель, і вони вийшли, і вони хотіли йти в акварель, але різко передумали. Просто, а там Тензі. Насправді, чи рада я чи ні, я не знаю, тому що треба ще вони мають знайти. У них залишилося шість хвилин. І хоча б одного, якщо вони ще знайдуть, вони виграють. Я так злякалась, Віола так підійшла тихенько до мене, що я, ну, ви бачили все.
Може їх знайти. Тут можна про... Опа-на! Так. Все.
Все, погнали, швидше.
Ми не в прятки доганялки пішли.
Мене знайшли.
Пішли. Ти друга.
Де вони можуть бути?
Когось знайшла? Yes. Все, погнали швидше. Несті знайшли. Погнали. Віола хай тут залишається, а я в інших магазинах буду шукати. Тепер залишилось тільки Тензі.
Знайшли. Я, я поки сиділа, я думала, мене вже вигонять.
Знайшли вже. Несті.
Я, якщо чесно, я навіть не, не догадувалась, що вони зайдуть в атлетик. Ну, на, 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 на початку я так, я думала, що вони зразу зайдуть сюди, але ні. У мене залишилось тільки три хвилини. А вони вже...
Три. Я в шоці.
Друзі, ми думали, що виграла я, якщо чесно, а виграла Тензі. Несі на останніх секундах знайшли. Тому ми зараз Несі шукаємо. У вас є десять хвилин і час пішов. Тут вже зрозуміло, хто виграє. До речі, як ти думаєш, я хочу, давай придумаємо поки тактику. Яка тактика? Ще ми передумали, і у нас тепер тактика така. Я шукаю на другому поверсі, Неся шукає на першому. І Ляна, до речі, шукала в акварелі, а як ви знаєте, там мабуть, взагалі немає де ховатись, але Ляна не замітила Тензі, тому ми будемо перевіряти кожен куточок. Чекаємо.
А, та, мабуть, цілий будинку іграшок. Подивимось, хто мене знайде.
Так, все, друзі, ми шукаємо мій поверх другий. Е, тут вони точно не могли заховатись. Дитячої мрії я не бачила. В акварель мені стидно йти. В дитячій мрії їх точно немає, тому що, по-перше, це банально. Ну, а по-друге, я коли дивилась, там ми з е, Несті підглядали, але ми стали і чекали, поки всі заховаються, і дивились туди і назад, і ніхто не заходив в дитячі мрії. Коротше, а ось тут я вже починаю уважно дивитися. Бережіться.
Кікі, а як ви знаєте, він дуже великий і буде дуже складно їх знайти. Я зараз кожний уголочок так продивлюся. Ну, поки я їх не наблюдаю. Поки що їх вроді... Зараз їх немає. Ну, вони вже повинні були сховатися, тому що десять хвилин вже давним-давно пройшло. Осталось п'ятнадцять хвилин. Я весь весь цей Ківі обійшла і ніде їх не бачу.
Здається, що хтось у будинку. Мені так здається, по-перше, він великий, а дитячі мрії і будинок іграшок вони двоє великі. Зараз подивлюсь, мені здається, тут має хтось бути. Опа, дивіться, кого я так і знала, що... Признавайся, ще хтось є?
Коротше, друзі, я заховалася в зоомаркеті. Думаю, що мене не знайдуть в зоомагазині, тому що вони ще Не проходили. Я дуже рада, що мене ще не знайшли, а в них вже залишилось сім хвилин.
Коротше, я заховалася в аптеці, тільки, будь ласка, нікому не кажіть. Мене знайдуть чи ні, е, бо в аптеці вряд ли хтось буде шукати, але я надіюсь, не знайдуть. Я буду одна, як виживша. Ну, може, ще хтось. Може, нікого не знайдуть.
Нема. Але я зараз ще раз пройду круг і скажу вам точно, я вже другий круг не буду знімати, бо це буде дуже скучно. Так що я зараз ще раз пройду в цей магазин. Магазин. Тобто я ще раз пройду круг і теж зайду в цей магазин і ще краще подивлюся. Пішли. Тепер дивимось ось тут. Нікого нема. Зараз я всі ряди пройду і подивимось. Я тільки що подивилася, майстер зоомагазин нікого немає. Можемо йти далі. В Сільпо ми не ховаємося і це всі знають. Йдемо далі.
Обійшли кучу магазинів на другому поверсі, я знайшла тільки Тенді. Я реально не знаю, де можуть бути учасники. Може, в Комфі ще? Зараз зайдемо в Комфі, перевіримо, і тоді вже не знаю. Я знайшла тільки Тенді на другому поверсі, а е, Ляна і Віола були на першому поверсі. Ну ладно, нічого страшного. Тому зараз, тому зараз шукає Тенді і е, Несті. А ми ховаємося, давайте, дівчулі. Так, десять хвилин засікли. Е, десять хвилин почались, ми побігли.
Не знаю, я, де я буду ховатися, але перед тим, як ховатися, потрібно взяти щось попити.
Друзі, це фінал раунд, я хочу заховатися. Блін, може в Єву? Ні. Єву де слишком просто. Е, надто просто. В Брокарді там дуже багато охранників. Я мене, коли я шукала, в мене були вже варіанти. Я, мабуть, заховаюсь знову на другому поверсі, тому що я його весь вже іслідувала. Блін, ось цей магазин. Знаєте, де я заховалась? Або я зараз заховаюсь в Сінсеї, або я заховаю ще одному великому магазині. В Голді. Або в Голді, або в Сінсеї. Я ще вибираю. Ну, зараз подивимося. Можливо, в Голді все-таки. Ну, зараз побачимо.
Я хочу, може, туди же сховатися, але я не знаю. Я в атлетиці. Я сховаюся в самому дальньому углу. Ось тут.
Ось тут сховайся.
Я надіюсь, що ви мене не спалите, ні? Ще десь сховалась. Не вірю, що я досі жива. Надіюсь, так і далі буде.
Я все-таки буду ховатись в Сінсеї, тому що тут і речі, і все підряд. І, до речі, дивіться, що я знайшла. Це сумка, як у Несті. Коротше, я зараз знайду якесь дуже-дуже місце класне в Сінсеї. Тут так, до речі, уютненько. Так, у мене вже є парочку варіантів, тому що Голді там тільки речі, і він... Ну, коротше.
Вже десять минут йдуть, а е, залишилося сім хвилин. У нас буде така стратегія.
Та, друзі, в мене дуже мало відсотків на своєму телефоні, та але я не зможу знімати. Та ми будемо з Несті шукати разом, ми будемо розходитись, так що ми будемо вам знімати влог.
Да. А, не влог, ну, ви зрозуміли. А, у нас така стратегія. А, ми заходимо в один великий магазин або маленький і розходимось по ньому і шукаємо. Потім, коли ми виходимо, і так же само в, е, в, в, да.
В інших магазинах.
Ну, поїхали. Мені вже так.
Погнали!
Та я заховалася, мені здається, мене після цього виженуть. Все. Ось. Я тут ховаюсь між цими штуками. Ось між ось цими штуками. Якщо що, буду трошечки вілять. Я трошки погуляла по Сінсею і розумію, що мене буде дуже сильно видно. Тому це я зараз ходжу. І думаю, в мене ще час є. Але от думаю, в яке ж місце в Сінсеї заховатися. Тому що коли я шукала Стензі, вона вже знає всі нички, де я їй випадково ще й сказала, де я, можливо, заховаюсь. Тому вже важче. Коротше, я ось тут. Якщо я її побачу, буду ходити. Ну, акуратно, тихенько. Я зараз теж точно не хочу програвати.
Ми біля сільпо, але сільпо ми ховатися не буду. Я просто дуже пити хочу.
Йдемо шукати. Е...
Алі, Алі з шопончиком бом-бом.
Не знаю, чи час уже вийшов. Я дивлюсь зараз зі всіх сторін. Якщо я когось побачу, я бистренько м- швиденько захов... ну, заховаюсь в Сінсеї в іншому місці.
Добре прошукала відділ джинсів, який я погано подивилась, але нема. сім хвилин. Я зараз ще роздивилася окей, бо він дуже великий. І мені кажеться, хтось точно тут прятаться. Ховається, ну я просто впевнена.
Бачила, де?
Коротше, я не знаю, де Тензі. Я тільки що. Тільки, я тільки що побачила Тензі. Вона пройшла мимо мене, ось там вона була. Тільки що я її побачила. Вона взагалі, типу, хоп-хоп і ушла. Блін. Ну, мене це радує, тому що сюди ж вона більше не зайде. Ніхто більше сюди не зайде, не буде перевіряти. Того я можу видихнути, але я не знаю, де ще Тензі. Вона може ще тут в Сінсей.
Друзі, я дуже рада, що мене ще не знайшли, а в них вже залишилось сім хвилин.
Друзі, я, звісно, в шокі, як шукала Тензі. М, да. Я в шокі, звісно, але я вже трошечки більше підійшла до виходу, майже ось вихід, тому що все одно сюди вже ніхто не зайде, залишилося, я зараз скажу, скільки залишилося. Щас. Дві хвилини і все, і мене поки ще не знайшли, вроді нікого ще не знайшли. Третій раунд прикольний, мені здається. А підійшла я ближче до виходу, тому що, ну, по-перше, я думаю, вряд ли хтось сюди зайде, навіть якщо зайде, у мене інтернету зовсім немає в Сінсеї, тільки ближче до виходу. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Ми виграли. Зараз а, побачимо, скільки людишок знайшли дівчата. Так, ми на гарній ноті закінчуємо наше відео. До ре- е, третій раунд взагалі був чудесним. Е, шукачі не знайшли нікого. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий формат, чи хочете ви ще. Ви б знали, як ми втомились на ноги, зараз просто відвалюють. До нових зустрічей, всім пока-пока!
Заново. Що так тихо, говоріть голосно. На все про все в нас є двадцять хвилин. А, а, м. Стоп! Смотри, правила. Ляна та Тензі шукають.
Друзі, нам треба нас. Фу.
Зараз розійшлись. А, Анель е, та, Тен- та Несті.
Тільки що зрозуміла, що тут стоять камери.
Куди можна ще заходити? Навіть не розумію, куди можна сховатися.
Іди сюди.
Короче, знаєте, де я просто, знаєте, де я була? Я просто за тележками була.